Доброзичливець телефонує на роботу чоловікові. Швидше повертайтеся додому, у вашої дружини в спальні пара коханців. О, Господи, який кошмар! Ну, гаразд, гаразд, що ви так засмучуєтеся? Сьогодні 1 квітня, я пожартував. У неї зараз там тільки один коханець.
Підтримайте український контент своїм лайком та підпискою, а також не забувайте натискати на дзвіночок, щоб не пропустити нові випуски цікавих анекдотів.
Потрапляють у рай одночасно політик і священник. Святий Петро, виконавши всі формальності, взяв обох за руки і повів влаштовуватися. Прийшли до скромної келії 3 на 3 метри, стіл, стілець, ліжко. І Петро сказав священнику, що він житиме тут. Політик занепокоївся, що ж тоді дадуть йому. І не міг повірити, коли прийшли до триповерхового будинку, і Петро сказав, що це йому. Як так? – запитав політик. Мені такий будинок, а святій людині лише кімнатка. Священників у нас тисячі й тисячі, сказав Петро, а ви перший політик, який потрапив до раю. Один приятель розповідає іншому. А я ось сам пиво варив. Прикупив на пивзаводі мішок солоду ячмінного, купив в інтернеті дріжджі пивні, поцупив у бабусі каструлю на 50 літрів, просверлив у ній дірку для термометра, вигнав дружину з кухні і з 9 ранку до 12 ночі варив. Уся кухня у воді, шлангах та інших прибамбасах. І що? Смачне пиво вийшло? У результаті вийшло суперове, смачне, екологічно чисте і зварене власними руками проносне. Я 3 дні і 3 ночі з трону не злазив.
А ще запрошуємо вас підписатися на наш телеграм-канал, щоб мати гарний настрій у будь-який час доби. Посилання шукайте в описі під цим відео.
Алло, ти де? У поліклініці. Це скільки ж здоров'я треба мати, щоб щодня по поліклініках вештатися?